У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрилася виставка творення, присвячена сторіччю від дня народження відомого майстра різьбяра Дмитра Шкрібляка. На відкриття з рідного Яворова приїхала його донька Олена Прокоп'юк-Шкрібляк.
Приїхала сюди на вшанування пам'яті столітня пам'яті мого тата Дмитра Федоровича Шкрібляка, який також народився в Яворові, де і всі шкрібляки, і займався різьбою, і кажуть люди, що був дуже знаменитим майстром. А для мене він просто любий тато.
Олена Прокоп'юк-Шкрібляк продовжила мистецьку історію родини, ставши майстерною ткалею з понад сорокарічним досвідом. Цікаво, що свої перші виставки вона проводила ще в юному віці, але тоді це були не вироби з ткацтва, а різьблення.
Я любила з татом, ну, щоб я йому не заважала на правду. Він мені навіть робив такі маленькі шкатулочки, і я різьбила біля нього. А поруч була така старенька, вона ще й сьогодні є, бо хата татова збереглася. Ми її маємо як музей по нинішній день. А от е, поряд була хатинка, де жила татова мама, бабуся моя. То там у бабусі у мене був музей. Я, так як тато носив у Коломию у музей, у Косів, я носила до бабусі у музей.
У виставкових залах музею представлені лише різьблені роботи Дмитра Шкрібляка. Експозиція демонструє творчість усієї мистецької династії.
Тут є дуже багато татових робіт. Я сама приємно здивована, бо є такі, які я побачила сьогодні і згадала дитинство, що я їх шкодила. Я все любила лізти татові в руки під роботу. І я деякі роботи сьогодні тут побачила, аж мені дуже приємно стало, бо якби не музей, не фонди, не це все, їх би, звичайно, не знаю, де і були. Тут є роботи, тут в першому залі я бачила, це є історія перед тата, там дідуся, прадідуся роботи є, є роботи татових учнів.
Виставка робіт родини Шкрібляків триватиме у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття до двадцять першого листопада. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».